Взагалі за тиждень п'ять тисяч людей виїхало з Херсонщини. Це досить великий потік. І, на щастя, ми зорганізували вже всі разом роботу і з новим головою адміністрації, з Іриною Верещук, опрацьовано всі питання хабу, щоб херсонці свій до свого приїздив і, відповідно, свій своєму допомагав. Багато ще людей хоче виїхати, і ці, ця робота проводиться постійно. Шматочок Херсонщини буде тут. І безпосередньо всі Херсонська адміністрація працює зі своїми містами над тим, щоб більше інформувати людей, дати більше транспорту і як можна більше людей вивести на безпечну територію.
Дуже тепло тут нас приймали, дуже дякуємо.
Дуже добре все було. Ми приїхали, нас привезли до епіцентру, там величезний центр допомоги. Ми навіть не думали, просто нагодували, напоїли і також автобусом цим же привезли сюди. Ми тут переночували, покупалися, помилися після цілого дня на спеці такі. І коли приїжджаєш у цей центр, ну настільки почуття <laughs> просто, що стільки людей, ну, вкладають свою душу, щоб допомогти тим, хто в біді опинився. Дуже вдячні.
Саме от такий спосіб вирішення питань є найбільш ефективним. Коли є влада, коли є люди, які готові брати на себе відповідальність, тут Україна, тут люблять, тут опікуються, тут зроблять усе, щоб ті, хто виїхали, ті, хто врятувалися від смертельної небезпеки, я без жодного перебільшення вважаю, що люди в окупації під страшним е, ризиком. Люди ризикують своїм життям і здоров'ям, але люди йдуть, вирішують для себе врятуватися, врятувати своїх дітей, і вони сьогодні тут.
Херсонський хаб – це остання крапка така. У нас створені хаби кожного району області: Мелітопольський, Бердянський, Васильівський, Пологівський. Є маріупольчани, вони перші приїхали. З Іриною Андріївною з березня місяця займалися евакуацією. Зараз херсонців наразі виїздить найбільша кількість. От ми обговорювали, там завчора з тисячі шестисот людей сімсот сорок один – це мешканець Херсона і Херсонської області.
Ви бачите, що тут люди отримують всіляку допомогу від всіх організацій, від медиків до розміщення, можливості пошуку, їм буде допомагати допомога в пошуку роботи, куди їхати, в який регіон далі переїжджати. Тому надзвичайно важлива справа. Я дуже дякую моєму колезі, бо навіть сьогодні вранці, от ми ще тільки там встигли поспілкуватись декілька хвилин, але ми вже вирішили цілий ряд питань, як обладнати деякі там і спеціальні палатки для того, щоб людей зустрічати. Ви бачили, там є всі області, ще нема Херсонської, але повірте, ви всі відчуєте, що херсонцями почали ще й окремо піклуватися.